Шановні друзі, 17 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Мета цього свята – привернути увагу всіх до наших дітей, які сьогодні не мають родин, і подякувати тим, хто взяв на виховання дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування. Право дитини на сім'ю закріплено на законодавчому рівні. Перш за все, в Конвенції ООН про права дитини, в Конституції України, в Сімейному кодексі України. І, звичайно, всі ми знаємо, що родина – найкраще природне середовище для формування особистості, яка підростає. Однак, на жаль, діти не завжди можуть виховуватися в тих сім'ях, які їх народили. Безумовно, найкраще, коли дитина знаходить свою сім'ю шляхом усиновлення, бо саме ця форма дитину приймає за рідну. Постанова 905 від 8 жовтня 2008 року зі змінами визначила чіткий порядок провадження усиновлення і окреслила дорожню карту, як потрібно усиновити дитину, хто може бути усиновлювачем, які документи потрібно підготовити. Процедура усиновлення здійснюється через суд у закритому засіданні, адже до сьогодні в Україні зберігається таємниця усиновлення. Зауважу, що всі громадяни України, які хочуть усиновити дитину, обов'язково мають пройти відповідне навчання, подати визначені законодавством документи. Різниця у віці між дитиною, яку бажають усиновити заявники, не може становити менше 15 років. Усиновлювачами не можуть бути особи однієї статі. Ще важлива складова – це щомісячний доход усиновителя. Він повинен становити не менше розміру прожиткового мінімуму за останні 6 місяців до подачі заяви про усиновлення. Важливі також і довідки про здоров'я, про відсутність судимості та інші. Держава надає і допомогу усиновлювачам. Вона дорівнює допомозі при народженні дитині в Україні і надається усиновлювачу незалежно від віку дитини, яку він усиновив. На сьогодні це 41 тисяча 280 гривень. Надається усиновлювачам і одноразова оплачувана відпустка у зв'язку з усиновленням дитини тривалістю 56 календарних днів або 70 календарних днів, якщо усиновлюється двоє і більше дітей.
На теренах області сьогодні проживає 581 усиновлена дитина. Уже в цьому році свої сім'ї знайшли 20 діток. 17 подружніх пар стали батьками. З них 3 родини усиновили відразу по двоє дітей. За всіма усиновленими дітьми, згідно законодавства, здійснюється нагляд в частині перевірки умов утримання і виховання з додержанням, звичайно, таємниці усиновлення, де вона необхідна. Чисельність подружніх пар та одиноких громадян, які бажають усиновити дитину, на сьогодні складає 75. 14 – це одинокі особи та 61 подружня пара. Хочу сказати, що серед кандидатів в усиновлювачі є навіть один одинокий чоловік. Звичайно, це невелика цифра, проте більшість із них хоче взяти дитину лише до 5 років. І чим старша дитина за віком, тим більше побоювання усиновлювачів, що дитина не сприйме їх за своїх батьків. На обліку сьогодні з усиновлення перебуває 483 дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Проте 378 з них уже виховуються в сім'ях опікунів-піклувальників, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Тож взяти дитину в родину можна і іншим шляхом, створивши альтернативні форми сімейного виховання. Це може бути опіка піклування, виховання в прийомній родині, виховання в дитячому будинку сімейного типу. І зауважу, що і ці форми сімейного влаштування дають дитині і родинне тепло, і затишок, і люблячих батьків. Із 2240 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, 2100 виховуються в таких сім'ях, а це 93% від загальної кількості такої категорії дітей. Зауважу, що під опіку піклування, як правило, ідуть родичі. В прийомній сім'ї, дитячі будинки сімейного типу влаштовуються діти старшого віку або ж великі родинні групи. Держава піклується про кожну дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування. Щомісячний розмір державної соціальної допомоги на кожну прийомну дитину становить 2,5 прожиткових мінімума для дітей залежно від їх віку. Для дітей з інвалідністю 3,5 прожиткових мінімума. Відразу скажу, що велика кількість опікунів-піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів в кінцевому рахунку усиновлюють своїх підопічних. Уже цьогоріч вихователі дитячого будинку сімейного типу вирішили усиновити своїх вихованців, а це 4 дитини з однієї великої родинної групи. Серед усіх геніальних винаходів людства одне з провідних місць займає сім'я і родина. Саме вона – святиня людського духу, благородних людських почуттів, Любові, вірності і надії. Тож з Днем усиновлення, свята милосердя і доброти, бажаю кожній дитині знайти своїх маму і тата, а нам, дорослим, усвідомити, що кожен із нас щось може зробити для дитини, яка цього потребує, аби вона не відчувала себе самотньою у цьому світі, адже чужих дітей не буває.